Привіт, любі! Я знов і знов продовжую вітати вас на своєму україномовному ютуб-каналі про кімнатні рослинки. І сьогодні не буду довго розповідати щось на вступ, бо у нас з вами дуже роботи багато. За вікном осінь. Осінь, а значить, мої кімнатні рослинки потребують досить багато моєї уваги та догляду. Треба пересадити тих, хто дуже сильно виріс за літо і потребує більшого об'єму горщику. Також посадити ті рослинки, які гарно дали корінці під літнє сонечко, так, тому треба їх посадити. І також, звичайно ж, організувати всім свої місця, досвідку, загалом, щоб на зимівлю мої всі рослинки були доглянуті і щасливі. Звичайно ж, я розіб'ю всі ці задачі по різним дням і різним відео. Тому сьогодні цікава пересадочка для вас, цікава і для вас, і для мене, тому що я прям дуже ретельно сьогодні підбирала горщики і рослинки, які е, мають в них тепер жити, запаслась перлітом, дренажем. А в другій половині відео покажу вам розпаковочку, яку я отримала на цьому тижні. Дуже необхідна зараз для мене річ в осінньо-зимовий сезон. Ну що ж, нехай це буде відео до пересадки, щоб було з чим порівняти. Ось така, насправді, в мене вже черга на вхід на кухню із моїх рослинок, яким дуже і дуже потрібно вже зробити пересадочку. Мій найбільший фікус, в нього вже більше, ніж метр, і його верхівка виглядає ну дуже гарно. Листочки без яких-небудь дефектів. Гарно росте, але не все так гарно, як з верхівкою. Низ, після того, як я посадила його в більший горщик з класманом, дуже стресанув. Пішли ось такі ось коричневі плями по листю. І ось такі. А декілька листків взагалі відпали від стовбура. Вже після того, як я дістала його таки з класмана, три листка відпало, і тепер нижні листки або з такими взагалі негарними коричневими плямами, або взагалі місцями голий стовбур. Для того, щоб не було гірше, я просто дістала з класмана і помістила в той горщик, в якому він був, без жодного ґрунту, на якийсь час для просихання, щоб рослинка трошки заспокоїлась. Це дало ефект. Так як верхівка в гарному-гарному стані, ось така ось уже брунька, так, на новий листочок є.
Я, звичайно ж, не буду його різати, а місця, де відвалився листочок, я цю сплячу бруньку хочу пробудити цитокініновою пастою. Для того, щоб він був як дерево і пустив бокові гілочки. Далі на пересадку мій новенький фікус, Чорний принц. Він ще досі в покупному горщику і субстраті, тому що був на адаптації, і сьогодні переїде в домашній ґрунт та в домашній горщик. Також гарно за літо підріс мій улюблений фікус Беліс. Він, до речі, росте зразу таким пишним кущиком, не в один стволик. І пускає нові листочки зразу з трьох точок росту. А росте в досить невеличкому горщику. Сьогодні перевірила, вже треба пересаджувати. Також сингоніум Neon Pink. Теж нещодавна моя покупка. Після адаптації готовий заїхати в домашній горщик, домашній ґрунт. Рафідофора тетрасперма, ще називають її міні-монстера. Мене дуже захоплює ця зелена плямка. Ось, гарно вкорінилися черенки, які я отримувала, і зараз вже ростуть, це все вже домашнє листячко. Гарно вкорінилася, і з корінням тут взагалі жир. Треба пересаджувати. Тому, звичайно ж, рафідофору потішу горщиком. З балкону занесла свій епіпремнум Marble Queen, довго не могла згадати назву, обожнюю його, гарнющий. Стояв в мене все літо на балконі, це були е, гілочки вкорінені, які я чекала, поки дадуть листочки, і ось вони дали. Але не всі черенки прижилися, тому ось таке місто пустує. Два черенки прижилися, а один на цей бік, який стояв, ні. Тому буду пересаджувати в менший горщик. Як бачите, він такий трошки позеленівший, бо стояв на вулиці фактично все літо. Тому буду садити в менший горщик і вже буде жити в квартирі. І на кінець рео треба пересадити в більший горщик. Теж заслуговує уваги. Ну що ж, поїхали такими і ви, і я бачимо ці рослинки в останній раз. Вони однозначно стануть доглянутішими, красивішими, свіжо пересадженими.
Поїхали! Ну що ж, обклалась горщиками, показую, що буду садити. Взяла сьогодні ось такі прозорі горщики для орхідей. Хоча в мене немає жодної орхідеї зараз. Чому взяла саме їх? Думаю, ні для кого не секрет, що вже всіх попередили, кого можна, що ця зима буде холоднішою по температурі, так, в будинках і квартирах, які знаходяться на центральному опаленні. Тому готуємось як можемо. Тому до мене сьогодні прийшла така ідея, коли я побачила ці горщики, садити саме в них. Вони для орхідей і досить високі, тому буде не так холодно від підвіконня. Плюс мені чомусь так захотілося дивитися за корінням, бо я вже звикла до прозорих горщиків з маленькими рослинами, а таких великого об'єму прозорих для більших рослин дуже важко знайти, я ще не бачила. Тобто три причини є. Перша – це те, що буде зима холоднішою, треба вберегти наші кімнатні рослинки. Друга причина – дуже хотілося саме прозорий е, дизайн, бо вже звикла із маленькими рослинками користуватись прозорими. А третя причина – це чомусь захотілося, знаєте, як тортик ще спостерігати, щоб внизу був керамзит, е, потім рослинка. І загалом ось такі горщики мене знайшли. У мене їх три, тому що сьогодні в них переїдуть три рослинки. Подивлюсь, як буде виглядати. Якщо мені сподобається, то затарю ще такими горщиками, бо у мене є ще рослинки на черзі на пересадку. Вони йдуть без отворів, ціна в них дуже доступна. Якщо вам буде цікаво, то я напишу внизу в коментарях, відповім, яка їхня вартість. Зробила тут внизу отвір. Так? Для того, щоб не затримувалась вода, але все одно в цих впадинках буде знаходитись дренаж, і тут зверху ще й отвір, тобто буду експериментувати з моїми рослинками, з цими прозорими горщиками. І нарешті я для свого фікуса, той, що внизу облисів, знайшла горщик такий, як я хотіла. Ось такий ось він не керамічний. Якщо що, він із якісного пластику, прям видно, що все так дуже акуратненько зроблено, нічого не торчить. Звичайно, цей горщик вартував в два рази більше, ніж якісь там аналоги попередні, але коли я його взяла в руки, я зрозуміла, що за нього варто так заплатити. Насправді, бо він більш довговічний, виглядає якось, ну, загалом мені сподобався, знаєте, на смак ми всі різні, але ось мені сподобався і по кольору, і по якості, тому ціну треба було трошки потерпіти. Ось такий горщик для фікуса, подивимося, як буде дивитися в ньому, але зараз я задоволена, що нарешті реально півмісяця мельком так в магазинах придивлялася, і ніде мені не трапляв на очі такий самий горщик, який я от бачила в своїй голові, але сьогодні так от, це саме він.
Ну і, звичайно ж, класика жанру при пересадці. Перліт, дренаж, земелька, от, мої ручки та, звичайно ж, ви. Об'єм горщика двадцять сантиметрів, зараз фікус в вісімнадцятому. Тому заповнюю простір і йду по фікус. Ну, нарешті любий дочекався. Зараз, звичайно ж, все буде у всьому. Класика жанру. Обтрушую зараз те, в чому він був. Багато-багато верхового торфу, але дуже його не буду рухати. І в горщик. Я дуже тішусь, що таки зараз він в мене пересадиться. Трошки, думаю, його зараз ще на низ. І земелька. І земелька, і земелька. Все-таки з таким складом ґрунта я вже експериментувала, нормально на нього відкликаються. Тому все ж маю надію, що ця рослинка до весни в мене вже долюблена-залюблена. Притискаю трохи, щоб його просто хоча б зафіксувати. Все, маю таку красу. Навіть весь красень і не поміщається. З фікусом розібралася. Сингоніум Neon Pink. Я прям бачу його вже в цьому горщику. Дренаж. Насправді я собі ось це прям так і уявляла. До цього дна дренаж, для того, щоб від підвіконня не холодно було. І ось так захотілося мені загалом. Тепер субстрат. Отвір вже є, нагадую, для того, щоб зайва волога виходила. І зараз буду діставати сам сингоніум. Яка радісна подія, пересадочка рослин. Дістаю.
Тут я відділяла рослинок, щоб поділитися з підписниками, які отримували подаруночки. Тому трошки вже коріннячко тут порозправляла. Ось таке коріння. Багато, жирненьке. Саджаю і наповнюю ґрунтом. Щоб всі корінчики сюди зараз залізли. Але мені вже дуже кайфово, як воно виглядає. Такі рослинки, як в вазі. Я спочатку по дорозі подумала, що влітку буде світити сонце і буде дуже нагріватися горщик, так? Саме коріння може бути перегрів. Але насправді зараз <laughs> тільки почалася осінь. Тому якраз, щоб сонечко прогрівало корінці, якщо буде холодно, це якраз перевага. Тому я ще більше натхненна посадити сьогодні саме прозорі горщики. Навіть і не орхідеї. Ну, загалом тепер виглядає ось так. Дуже можна буде гарно контролювати полив і корінці. Ну, загалом я дуже рада, я в шоці. Як я до цього раніше так не додумалась, але от чомусь так захотілось. Тепер будуть як в вазочках рости. Не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Ні, не заходить чи ок? Тому що мені подобається. Ось такий тепер сингоніум буде рости, пересаджений в домашньому ґрунті, в домашньому горщику. Далі переходжу до фікусів. Почну з свого чорного принца. Ну, шикарний просто, нема слів. Обожнюю його. Так, ще сіточки в мене тут. Знову дренаж. Відразу і в другий горщик теж зараз насиплю. Для мене пересадка рослин – медитація. Просто кайфушка. Як приготування на кухні. Ось, дуже класний процес. Дістаю свій фікус, він ще в магазинному ґрунті. Так, ось таке коріння. Вогонь. Так, зверху я знімаю, а низ не буду розпутувати.
І ось сюди буду садити. Не буду до кінця набирати земелькою, буду покривати тільки до ніжки. Так? Цього субстрату достатньо для того, щоб збільшити зараз йому розмір. Ну, загалом досипала ґрунту. В кінці покажу вам всіх разом пересаджених. І тепер мій Беліс. Аж не віриться, ще взимку був такий малюк, а зараз вже досить таки пишна рослинка. Горщик для домашніх з'явився. Буде місце знизу для того, щоб не переохолоджувалось. Зараз це дуже актуально. Зверху не досипаю багато, але тим не менш, ось такий ось Беліс тепер маю. Ну чому мені сьогодні це все так гарно? Не знаю. Дивлюсь і не можу налюбуватись прямо. Якась магія. І так, з фікуса у мене звільнився горщик керамічний, і в цей же горщик у мене відправляється рафідофора тетрасперма. Покажу вам зараз її коріння, бо це неможливо не показати. Зараз обережно її витягну, бо вона вже приросла цим корінням тут. Так. Ось таке коріння має. Вже намотано тут сила селена його. Не хочу дуже рухати. Набираю субстрат. Пересаджую.
Місце рости тепер буде. Мені подобаються ці, до речі, нефарбовані горщики, гарно тримають вологу для досить вологолюбивих рослинок. Загалом вони мені ще не перестали подобатись. Я прям їх люблю. Ну, ось так от небагато додала ґрунту. Трошки зафіксую. Буде рости вверх, буде більш пишно, так, але вже картинка вимальовується. Отака рафідофора сьогодні в мене. Хочу дістати сьогодні мій Marble Queen Epipremnum, який жив на вулиці, буду діставати і пересаджу черенки, які все-таки вкорінились за літо і вижили, в менший горщик. Бо такого великого йому наразі не потрібно. Тут гарно-гарно просинаються ці черенки. Менший горщик. Пересаджу, буде жити ж не на вулиці, в меншому горщику. Так, ну не настільки прям маленький. Але ось такого ось буде, думаю, достатньо. І за цю рослинку я тепер на осінь спокійна. А ще на балконі я один раз пропустила полив цього рео, тому що заховалася за помідорчиками. Коріння тут шикарно бомбезне. Треба мені його пересадити в горщик. Зараз відділяю верхній, розплутую коріння шикарне і посаджу. Можливо, навіть і в прозорий, до речі. Так, посаджу в прозорий, ще хочу поспостерігати все-таки. Але пересаджую. Домашній ґрунт, плюс вже в будиночку будеш таки рости. Не на вулиці. Зараз всі рослинки мої переїжджають додому. Це і плюс, і мінус, бо місця зараз не вистачає.
Але я не відмовляюсь від новинок, тому планую стелаж, полички. Загалом побачите. Скоро ви все побачите. Так, Рео пересадила. Отака у нас сьогодні з вами розмовна пересадка. І так, з пересадкою закінчила і щаслива показати вам результат після. Після пересадки рослинки зараз виглядають ось так. Рафідофора в горщику, що звільнився. Ось такі тепер в горщиках для орхідей два фікуси і сингоніум, рео, епіпремнум, фікуси, сингоніум після пересадки. Ну і ясна річ фікус. Ну і фікус. Верхівка тішить, а низ не потішив, але на цьому результаті не здаюсь. Грунт поміняла, в інший горщик сьогодні пересадила. І, звичайно ж, я пам'ятаю, що обіцяла вам розпаковочку. Замовила дещо цікаве для свого кротончика. Він теж готується інтенсивно для холодів. І так, будемо зараз з вами розпаковувати разом ось таку ось підставочку. Це ручна робота. Випадково натрапила на цю чудову підставку в інстаграмі, на цього нашого українського виробника. Давайте разом відкривати. Ця підставка продається як окремо, так і в наборі з двома іншими різними розмірами. Ціна дуже доступна. Я вам залишу внизу посиланнячко на цей магазин, знаю, що вам обов'язково буде цікаво. Тобто дві підставки різного розміру можна придбати в них вже за п'ятсот гривень. Також вони фарбують в різні кольори. В най, мені здається, зараз популярніший білий, а також в інші різні, які підійдуть саме для вашого дому. Я була здивована ціною і якістю, і зараз хочу разом з вами подивитися, чи не розчаруюсь я, але поки що я дуже тішусь. Вже навіть зараз на етапі розпаковки з вами бачу, що все таке гладеньке, дуже так акуратненько все зроблена. Рада підтримувати нашого українського виробника. Якщо вас також така підставочка для рослинки зацікавила, або ви давно шукали, то залишаю спеціально для вас посиланнячко внизу цього відео. Нагадую, що це український виробник ProWood Ukraine. Завітайте до них на інстаграм-сторіночку. Там просто такі гарні відгуки про них пишуть, в інтер'єрі дуже класно виглядає. Зараз поставлю сюди вже швиденько свого кротончика. Дизайн мінімалістичний, нічого зайвого, подобаються ці візерунки дерева. І при тому мій кротончик тут себе відчуватиме просто королем. Загалом я дуже і дуже задоволена, тому що зараз на осінь поставлю прямо на підвіконня, де він буде ловити сонечко і при тому стояти на такій підставці. Йому буде тепленько. Ну як от можна не любити ці візеруночки дерева? А ще хочу показати, як гарно зроблені з'єднання. Ось так акуратненько. Таке поєднання нефарбованого дерева і рослинок мені дуже імпонує. А вам як? Пишіть в коментарях. Все, прощаюсь з вами і до наших нових квіткових надихаючих зустрічей. Па-па! Па-па!